Всім привіт! Ви на каналі Пухнасті лапки. Ви колись-небудь думали, що тварина може стати справжнім героєм? Не мультяшним, а реальним, живим. Сьогодні я розповім вам про тварин, які врятували життя людей. І це не є вигадкою. Пес на ім'я Капітан, і він жив в Аргентині. Після смерті господаря він сам прийшов на могилу і залишився там жити щодня. Але не тільки це зробило його відомим. Одного разу він захистив сина господаря від нападу грабіжника. Пес кинувся на злочинця і врятував хлопця. Навіть після смерті господаря капітан залишається частиною родини, справжній охоронець навіть із того світу. Ви думаєте, коти егоїстичні? Знайомтесь, Смайдж, кіт із С Ш А. Коли його господарка впала в ванні і не змогла рухатись, кіт почав нявкати і дряпати двері, щоб привернути увагу сусідів. Завдяки цьому жінку знайшли і врятували. Це був не єдиний випадок. Смайдж неодноразово попереджав про поганий стан здоров'я господарки. Маленький герой з великим серцем. Тепер увага! Свиня, так, звичайна домашня свиня на ім'я Люлу. Коли його господарка отримала серцевий напад, Люлу вибігла на дорогу, лягла перед машинами і просила допомоги. Один із водіїв зупинився і пішов за свиною. І він знайшов жінку, її встигли врятувати. Свиня стала зіркою новин і доказом, що герої бувають навіть з п'ятачком. Ми часто думаємо, що це ми піклуємось про тварин, але іноді вони саме рятують нас, не лише фізично, а й емоційно. Вони не шукають слова, просто роблять те, що підказує серце. Тож бережіть своїх улюбленців, бо хто знає, можливо, саме вони стануть вашим героєм. Якщо вам сподобалась ця підбірка, ставте подобайку, підписуйтесь на канал Пухнасті лапки і пишіть у коментарях, чи знаєте ви історії героїчних тварин, а може, саме ваш улюбленець вже колись вас рятував.